Учні короткотермінових курсів встановлюють підвіконня на третьому поверсі училища. Навчання за професією монтажник віконних та дверних конструкцій тут відбувається на практиці під час виконання відповідних робіт. Саме тому опанувати нову професію можна за 1,5 місяці. Під час навчання вже змонтовано 13 вікон.
Всі знання на практиці дають досвід для подальшої праці вже після навчання. Я вважаю, що після отримання даної професії мені це знадобиться в подальшому житті.
Вікна для практичної частини проекту з енергоефективності навчальний заклад отримав завдяки співпраці з німецьким урядом.
Училище отримало можливість прийняти участь у цьому проєкті завдяки конкурсу, який був розрахований на професійно-технічні училища, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій і відчули на собі результати війни. Проєкт складається з двох таких важливих частин. Перша частина – це набуття теоретичних навичок в результаті опанування курсів, пов'язаних з енергоефективністю, а друга частина – це набуття практичних навичок, які стали можливими завдяки закупівлі спеціальних матеріалів за рахунок матеріальної допомоги німецького уряду.
Можливість отримати затребувані професії мають не тільки учні, які опановують будівельні спеціальності, а й ті, хто навчається за іншим фахом, а також дорослі, які прагнуть швидко опанувати нову професію для подальшого працевлаштування, у тому числі внутрішньо переміщені особи. Під час дня відкритих дверей перші сертифікати отримують 11 учнів училища, які завершили навчання з енергоефективного будівництва за короткотерміновими програмами.
Ми плануємо випустити цього року вже виготовили сертифікати, тобто люди вже проходять фінальні іспити для отримання сертифікатів. Це 32 особи за напрямком монтажних віконних та дверних конструкцій, це учні наші і слухачі дорослі, і 29 осіб за напрямком утеплення будівель і споруд.
Окрім будівельників, в закладі готують фахівців економічно-адміністративного та художнього напрямків. Як це виглядає на практиці, можна побачити під час чисельних майстер-класів для майбутніх абітурієнтів. Ось в цій майстерні відбувається навчання живописців-флористів. Насправді тут готують універсальних художників, які вміють майже все. Саме тому в закладі за цим фахом планують запровадити навчання тривалістю у 3,5 роки.
Зараз це от у нас така от універсальна професія, живописець-флорист, де от, вони навчаються як живописці, ну, вивчають і такі дизайнерські дисципліни, як флористичний дизайн, як ландшафтний дизайн, і таку проєктну графіку, просто графіку, книжкову графіку і дуже багато таких от дуже цікавих предметів, як шрифти.
От, або там, наприклад, составлення флористичних композицій.
А вже у травні заплановано розпочати півторамісячне навчання нової групи дорослих учнів за короткотерміновою програмою «Монтажник віконних та дверних конструкцій». А незабаром наберуть групи на спеціальності передові системи термомодернізації будівель та монтаж плоских покрівель. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.